Переживати тривоги і страхи, пов'язані з вашими якимись справами, можливо, з вами. Це може бути людина, яка має до вас емоційний зв'язок і бажає дізнатися <clears throat> більше про вас, прагнучи налагодити стосунки на основі довіри та взаємопорозуміння. І ця людина хоче до вас, як би мовити, примчатися, приїхати. Це дуже швидко, тому що це лицар мечів. І ми бачимо на малюнку, що людина просто спроможна на ваш якийсь призив до вас прийти. Людина по лицарю мечів, можу так сказати, нервує і, можливо, вас, у нього є у цієї людини ревнощі стосовно вас, і тому, можливо, він якось слідкує, що, задля того, щоб ви були у полі його зору.